Всім привіт! Сьогодні я знімаю такий маленький nail-влог, покажу вам трішечки бекстейджу, як проходить взагалі мій день. Сьогодні за планом робота із клієнтами і насичений насичений знімальний день. Мені треба зняти аж чотири ролики плюс огляд новенького для мене бренду. Кондиціонер увімкнула, тому що дуже жарко вже, підготувала робоче місце і завжди вмикаю щось на фон для дівчат. Взагалі зараз зрозуміла, що хочу додати трішки затишку для кабінету. І хочу замовити якусь гарненьку вазу, бо дивилась і на Шафа, і на O L X, а потім згадала, що є один прикольний бренд, вони роблять прикольні вази, це Torsa U A. Ось. В них тут є деякі позиції дуже гарні, ось типу такої, або із попкою. Це я в роздумах, яку обрати, яка мені буде до вподоби більше, яка буде пасувати кабінету. Так, все, з клієнтами я сьогодні завершила, зараз приступаю до зйомки і буду готувати свою ручку до покриття. Ось так виглядає бекстейдж до першої зйомки. Сідаю знімати зараз на годиннику чотирнадцята п'ятнадцять. Будемо бачити, за скільки я впораюсь. Так, ну що, на годиннику п'ятнадцята двадцять дев'ять я вже зняла три коротеньких ролики. Один з дизайну, останні два на корисні теми для майстрів. Тепер ось це все діло треба прибрати і буду збиратись додому. До речі, цей майстер-клас ви, скоріше за все, вже бачили у профілі.
Head over heels for that someone.
Так, далі у нас за планом басейн. І в воді з'явились маленькі плавунці, я їх просто ненавиджу, придеться тепер виловлювати.
In my many minds, in my many minds, heart.
Зараз вже нарешті вдома буду монтувати для вас ролики і для брендів теж на замовлення. А вам дякую велике за перегляд. Буду вдячна за ваш лайк.